Пройде 25 років, і Голлівуд зніме фільм, де ця битва стала переломним моментом. Уперше непереможного монстра публічно зламали. Марк Керр, його прізвисько «Машина для руйнування», зріст 191 сантиметр, а вага 115 кілограмів, один з найбільш лютих рубак свого часу. Коли дивишся його поєдинки, здається, ніби в клітці реальний Кінг-Конг, якому підкидають грішників для фізичного покарання. Достатньо йому лише схопити суперника своєю залізною хваткою, і на цьому все закінчується. Його боялися абсолютно всі, але коліна Вовчанчина змінили історію. При зрості 173 сантиметри Ігор здавався нижчим за більшість суперників, але це не заважало йому здобувати десятки перемог у найбрутальнішій манері. Українець був породистим чоловіком від народження, одним із тих рідкісних воїнів, яких у давнину називали характерниками. Іноді козацький правнук гасив суперників ще у стоячому положенні. Його мозок генерував потужні імпульси, що породжували шалену силу. Таких мало – це унікальні генетичні якості. Ні для кого не було секретом, що Марк буде використовувати свої сильні сторони – фізичну міць і боротьбу. Вовчанчин же віддавав перевагу залишатися у стійці, і, незважаючи на менші габарити, його удари буквально зносили Марка. Бували епізоди, коли Марку вдавалося перевести Ігоря у партер, але витиснути з цього користь він так і не зміг. А ось ключовий момент. Ігор відштовхує від себе гіганта, після чого жорстко влучає колінами в партері. Кілька ударів, і Марк більше не може продовжувати бій.
Striker. Oh, big right hand! Oh, my God!